Харківська область. Оперативна інформація станом на сьому ранку двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом доби ворожі війська спричинили десять пожеж в Куп'янському, Харківському районах області та в Основ'янському, Холодногірському районах Харкова. Вдень ворог завдав ударів по місту Харкову. Внаслідок обстрілу горіли домашні речі на балконі зруйнованої п'ятиповерхової житлової будівлі. Було пошкоджено торговельні павільйони та житлові споруди, які розташовані поруч з епіцентром вибуху. Станом на опів на сьому ранку двадцять третього червня аварійно-рятувальні роботи на місці влучання авіабомби завершені. Загалом на місці події працювало сто шістнадцять співробітників Де Ес Ен Ес та двадцять чотири одиниці аварійно-рятувальної техніки. За даною адресою внаслідок влучання авіабомби загинуло дві особи, ще п'ятдесят три постраждало, з них три дитини.